Шановні майстри України, моє вітання. Сьогодні ми разом з вами ознайомимось з одним із плиткорізів від торговельної марки Крістал. Крістал – це турецький виробник ручного інструменту, який виробляє плиткорізи як під власним брендом, так і під іншими брендами на замовлення в інші країни. Сьогодні ми з вами ознайомимось з плиткорізом, який називається GIGA Cut, довжина різу 120 см. Ми роздивимось з вами основні вузли цього плиткорізу. В кінці відео ми поріжемо плитку різної товщини та різної довжини. І починаємо ми з серця самого плиткорізу, це каретка, ріжучий ролик та ручка. Діаметр ролику 22 мм з посадкою 6 мм. Тобто є гвинт діаметром 6 мм, на якому стоїть сам різець. Різець має підшипник, тобто немає ніякої додаткової системи змазки. Є підшипник. Далі, відразу хочу замітити, як плавно ходить сама ручка. Тобто ручка ходить дуже плавно, без якихось дьоргань та ще чогось. За що чого це відбувається? Це відбувається за счет особливої структури, як ви вже помітили, особливої структури самої каретки. Тож, відзначу, що немає жодних люфтов на цій каретці. Вона стоїть єдиним цілим з рельсою, з монорельсою. За що чого це відбувається? Це відбувається за счет гвинтів регулювання та 13 підшипників. Так, на цій каретці стоїть 13 підшипників. 4 з однієї сторони, 4 з іншої сторони, 4 з низу, які сковзять по нижньому краю рельси, та один зверху. Один зверху, він має дуже особливу конструкцію кріплення до, не кріплення, а регулювання до шини. Тобто регулювання як такове взагалі <clears throat> по вертикалі як такого взагалі немає. Чому? Тому що підшипник прижатий, постійно прижатий до шини за допомогою такої незвичайної пружини. І саме тому пружина завжди тисне на ролик, на підшипник, який ходить зверху шини та прижимає нижні та верхні підшипники до самої шини. Саме тому немає ніяких регулювань, аби каретку потрібно було якось там підкручувати або регулювати. З Зі сторон, з інших сторін, підшипники прижимаються один до одної та до шини за допомогою трьох гвинтів. За допомогою трьох гвинтів ви можете або підсилити тиск, або зменшити. І за допомогою цього <clears throat> відбувається прижимання роликів, 8 роликів до самої шини. Ось зараз у мене стоїть регулювання, яке є з заводу. Нічого не регулював, нічого не піджимав, так воно і є. Ходить дуже плавно, і якщо б я купив би собі цей плиткоріз, то я б нічого наразі не регулював, тому що ходить все дуже плавно по всій шині. Тепер про лапку для злому плитки. Як ви бачите, в конструктиві є класична лапка, яка стоїть на магніті. Тобто провели, закинули, зламали, все. Та є додаткова лапка, ось така величенька, яка потрібна, як кажуть деякі майстри, для роботи з порізкою плитки по діагоналі, тобто там, де потрібен більший кут для перелому. Але, як на мене, так, це має місце бути, але, як по мені, цю роботу повинна робити основна лапка. Але може так статися, що може комусь цей конструктив допоможе у роботі з якоюсь особливою плиткою. Далі йдемо. Тепер хочу сказати пару слов про регулювання, які є ось тут зверху на ручці. Як вказано на інструкції, до речі, в інструкції всього два ось такі папери. Один пов'язаний з лазером, перейдемо до нього пізніше, а інший пов'язаний з транспортуванням та деякими налаштуваннями. Ось перше налаштування, яке вказано в цій інструкції. Це висота, вибор висоти плитки, вибір товщини плитки, з якою ви будете працювати. Тобто є три положення, в інструкції вказано два, але, мабуть, інструкція застаріла, є три положення. Максимально зверху, якщо ви ставите, піднімете ручку максимально зверху, положення номер 1, це означає, що ви можете працювати з плиткою від 6 до 8 мм. Що відбувається <clears throat> після того, як ви піднімаєте або опускаєте ручку, піднімається або опускається сам різець по відношенню до станини. Це просто. Тобто перше положення – це для роботи з плиткою від 6 до 8 мм. Останнє положення, саме нижче, саме крайнє, від 8 до 20 мм. А середнє – це якась золота середина. Я поставив на середнє положення і протестував цей плиткоріз саме на цьому положенні. Ось така конструктивна особливість цієї каретки. Тобто є Є деякі елементи, які забезпечують відсутність взагалі будь-яких люфтов на кореці. Це для деяких майстрів, я знаю, дуже важливо. І є деякі елементи, деякі моменти налаштування, додаткового налаштування під різну товщину плитки. Коретку ми роздивились, тепер давайте перейдемо до монорельси. Монорельси має товщину 15 мм, висоту 40 мм. Є додаткова можливість регулювання монорельси по висоті по відношенню до станини. Так, це регулювання не мобільне, тобто немає якихось барашків, потрібно брати ключ, відкручувати гвинти, регулювати та закручувати. Знизу шини розташований лазерний вказівець для удобної роботи з мітками. Лазерний вказівець працює, живиться від батарейок і є 4 гвинта для налаштування точної роботи. Тобто для того, аби налаштувати, якщо збився лазерний вказівець, це займе у вас буквально 2-3 хвилини максимум, тому що налаштовується дуже просто, все фіксується і можете працювати знову. Лінійка. Лінійка має таку ж саму конструкцію, як і у плиткоріза Монтоліт. Тобто коротка лінійка до 17 см з лівої сторони, довга до 60 см з правої сторони. Є барашек, який фіксує саму лінійку на плиткорізі, тобто для фіксації роботи різу 90 градусів або різу по діагоналі плитки 45 градусів. Там є обмежувач, який фіксується барашком для серійної різки. Тут він довгий, мабуть, він тут трішечки довший, ніж на плиткорізі Монтоліт. Але конструкція така ж сама. Підіймається вгору, вниз, вгору, вниз. Якщо потрібно змінити розмір, відкручуєте барашек, ставите розмір, закручуєте, все, відбувається фіксація, можна працювати. На чому у нас лежить плитка на цьому плиткорізі? Плитка лежить на 6 ось таких модулях алюмінієвих площадок, які кріпляться, кожна з яких кріпиться на 4 гвинта та 4 нежорсткі пружини. Самі алюмінієві площадки мають зверху наліпки, але вони не резинові, вони, я б сказав би, пластикові, але вони матові. Далі, на самому станіні є по 3 з кожної сторони ось такі пружини для того, аби підтримувати плитку. Відстань між цими Металевими пружинами складає десь біля 66 см. Тобто з одного краю з шини до кінця самої пружини буде десь 30-33 см. Станина цього плиткоріза виконана у прямокутній формі з цільного куска металу, виконана з листового металу товщиною десь біля 2 мм. Тобто прямокутна форма, просто загнуті края. Жорсткість. Посередині зверху є, мабуть, також металеве ребро жорсткості для злому плитки, та є також ребро жорсткості з нижньої сторони плиткорізу. Тепер давайте поріжемо плитку різних виробників, різної товщини, довжини та подивимось, як працюють механізми.